Оператор switch-case у C-Sharp. Що це за оператор? Та навіщо він потрібен? Ти вже знаєш про if, else та else if. За допомогою цих операторів можна написати щось подібне. Купа if ів з умовами, в тілі яких виконується певний код. Але в таких випадках, коли в умові перевіряється одна і та сама змінна, зручніше застосувати конструкцію switch-case. Switch перекладається як перемикач, а case як випадок. Тобто ця конструкція перемикає на код, який виконується у певному випадку. Синтаксис цього оператора складніший за if-else. Після ключового слова switch у круглих дужках пишеться потрібна змінна, а далі у фігурних дужках будуть розміщуватись усі кейси. Після кожного ключового слова case треба написати значення змінної, при якому буде виконуватись код, а далі двокрапка і тепер сам код. В кінці кожного кейса треба поставити оператор break, який припиняє подальше виконання switch. Крім кейсів, у самому кінці може писатись оператор default, код у якому, подібно оператору else, буде виконуватись, якщо змінна не мала жодного значення з прописаних в кейсах. Підписуйся, щоб більше знати про C-Sharp та програмування.